Посеред нас у Івано-франківську потерпіла, не побоялася вчинити погоню за грабіжником. Напередодні посеред вулиці Молодик зірвав з місцевої мешканки Оксани Семків ланцюжок та почав тікати. Жінка, не розгубилась і взялася переслідувати нападника. На заклик про допомогу відгукнулися перехожі, один з яких Ростислав Белей. Він з іншими івано-франківцем заблокував під'їзд, де сховався злочинець. Самотужки його й затримали та передали міліції. Син різ, швиденько скинув себе, значить. Блайзери, окуляри, все поскидав і виходить, тіпа, розмовляє по телефону, дає себе невинно. Підійшли наверх, значить, знайшли кульок, де він скинув зразу там ці всі речі і цепочку туди скинув. Тим не менш, каже жінка, випадок продемонстрував, що байдужих до чужого горя людей в місті ще є чимало. В машині сидів чоловік 30-літній, навіть не вийшов, як я бігла, кричала. Допоможіть, він навіть не вийшов. Дверка в машині було відкрита. Просто навіть за оцей випадок дуже обідно, що людина, мужчина можна сказати, він з машини не вийшов, не відреагував. Тим часом за виявлену громадянську позицію міліціонери подякували сміливим івано-франківцям, грамотою та грошовим подарунком.